Кручена біла свічка. Виконана з високоякісного соєвого віску. Свічка дуже красива. Кручена біла свічка. Запаковуємо свічку в таке блістерне пакування для її захисту. Продаємо свічки поштучно та упаковкою. В упаковці йде чотирнадцять штучок. Висота свічки сорок сантиметрів, це така висока свічка. Товщина свічки три сантиметри. Свічка горить рівномірно, вигорає до кінця без залишку. Під час горіння ніякої чорної кіптяви, тріскотіння немає. Свічка не має жодного запаху. Екологічно чиста свічка. Нитка вироблена з натуральних матеріалів. Також у нас в наявності є інші декоративні свічки на нашому сайті. Заходіть, переглядайте, заказуйте.